Всім привіт! Мандри з Бойком вирішили доповнити тему трекінгового взуття чи взуття для походу, активного відпочинку. Сьогодні будемо говорити про шкарпетки, адже тема в Ютубі не розкрита, дуже мало інформації. Я подивився, взагалі практично нема. От, тому сьогодні будемо про шкарпетки, так, чи то суржик носки. От, значить, всі ми їх носимо. І так, носки є спеціалізовані, є звичайні, котонові чи вовняні, є з шерсті, є синтетичні. Так, до речі, пишіть в коментарях, які ви любите, які ви носите, власне, при активному житті, так, походи і так далі. Тому що знаю, багато людей носить звичайні. Я, наприклад, чому мене спонукало дане відео, тому що минулий раз я бігав в трекінгових кросівках Салева, але вдів звичайний котоновий носок, і в мене мозоль зараз. Тому, якби, це важливо. Це, окрім того, що носок синтетичний, він добре відводить воду, він швидко сохне, тим самим, відводячи воду, він зменшує ймовірність, що у вас будуть мозолі. Також запах і так далі. Дивіться далі. І так, зайшовши в спеціалізований магазин, ви бачите, наскільки великий вибір носків, шкарпеток. І ціна, звичайно, є зовсім іншою, ніж ми привикли там на ринку, в звичайних магазинах, так, з вовни. От. І де, принаймні, там, ну, є короткі, є середні, так? В спеціалізованих магазинах дуже великий вибір, і також зайдете в інтернет, і ціни стартують від 150 і вище, і більше тисячі гривень. Так? І в тому розібратись, ну, досить складно. Тому що я теж робив провтики, адже довжина носка, склад носка, товщина, це все впливає. Тому що взуття з різною колодкою є, знову ж таки, так як я говорив в попередньому відео про взуття, є широкі, є тонка колодка. Так? Звичайно, що на тонку колодку, навіть якщо у вас нога вузька, ви широкі шкарпетки не одінете. І так, для чого нам взагалі переплачувати 10 і більше раз за спеціалізований трекінговий шкарпетку? Значить, перше, це така шкарпетка, вона добре відводить вологу і менше утворюється мозолей. Друге, швидко сохне. Третє, ви підбираєте її під себе, під свій розмір, під свої потреби. Тому що, коли прийшовши на базар чи звичайний магазин, там нема такого різноманіття. Там є знову ж таки, ну, розміра є, три розміри, скажімо так, 25-27 і там далі 28-29 і більші. Ну і по довжині вони короткі і середньої довжини. По товщині, ну, ще по товщині, так, є. Тут набагато більший вибір і матеріалів, оскільки є синтетичні, ну і сама синтетика поділяється теж на декілька, ну не декілька, там багато, так? Поліестер, поліпропілен, ще там не буду вже заглиблюватись далі, тобто є різні матеріали, компанії, які тим займаються, вони експериментують, і кожен має свої плюси, так і недоліки. Взагалі мені, з чим я стикнувся, так як з термобілизною, ну, подібний матеріал, тим більше синтетичний, вони мають запах. Наприклад, мені сподобалось меринос, вони запаху такого не мають, тобто, чи менше мають. Отже, значить, і шерсть. Шерсть найбільше добре підходить, це вовна мериноса. Є інша шерсть, але більш якби розповсюджена, тому що в неї найкращі властивості. Взагалі, вовна мериноса, вона більше підходить для зимового, ну так прийнято, для зимового хайкінгу, так, походів. Але я, до речі, покажу, які в мене є. Я взяв зараз і на літо теж з вовни мериноса. Значить, є плюси в вовні, значить, я вже сказав, що це менший запах. Далі переважно, ну і на зиму все-таки більшою перевагою буде вовна мериноса, я теж на собі переконався. І так, значить, але найбільше взагалі на ринку є комбінація вовни мериноса в різних пропорціях, там 50, 30, 25, кажу, під різні потреби. Тут, власне, І з того виходить ціна, тому що дуже, скажімо так, велика кількість під різні потреби наші, і вони не є стандартні, так? Навіть чисто зовнішньо ви подивитесь, вони є спеціалізовані ті шкарпетки, вони є різні. От. Далі я покажу на прикладі, що в мене є, які я користувався, які можу зробити висновки. Далі, значить, довжина. Відповідно, зимою треба брати високі, літом, в принципі, можна брати середні і низькі. Стосовно бавовни, чим не задовольняється, так? Як я вже сказав попередньо, значить, погано відводить вологу, що призводить до появи мозолей. Далі довго сохне. Далі вони не є анатомічні, тобто вони не компресують ногу, і нога може, ну, якби, трошки ходити, так, в них. Тому вони не щільно, тобто вони не щільно прилягають до стопи, і, власне, від того утворюються, знову ж таки, мозолі. Що, звичайно, негативно впливає на наш похід, тому що це не ти не пішов до хати і собі передів, так? Тобто, взагалі я рекомендую брати декілька пар, ну, на похід навіть з одною ночівлею це брати три пари. Тому що на вечір треба, щоб нога відпочивала, вони мають бути вільніші. Так? Коли ви йдете активно, вони все-таки має бути краща компресія. От. І це, власне, поєднання синтетики з шерстю, чи лише синтетика, вона дає такий ефект. Значить, далі. Ну, бавовна, вона не є довговічна. Тобто там не посилена п'ятка, знову ж таки, не посилена п'ятка, це призводить до мозолей. Мозоль досить швидко натирається, як показував мій досвід по бігу, це буквально півгодини і у вас вже є мозоль. Да. І, ну, відповідно, ви вже не можете продовжити похід, тому що це болить з відповідними наслідками. Тому до цього треба ставитись якби відповідально. Далі. Ну, є різні там стосовно запаху, дезінфекції і так далі. Но менше з тим, значить, котон, він, тобто, не для активного як то, відпочинку. Так? Так само, як футболки є. Я от маю, і ти швидко потієш, воно не так впитує вологу, не так відводить вологу. Тобто зовсім інше відчуття, коли ти вдів футболку, так, з синтетики. І це легше, зручніше, на вигляд навіть цікавіше. Так само ця шкарпетка, вона навіть чисто візуально, вона є прикольна. Ну, не знаю, ну, можливо, там для походу пофіг, <laughs> яка ця шкарпетка, але чисто візуальний та естетичний ефект, да, що вона там якась кольорова, з якимось малюнком, в принципі, можливо, комусь це також важливо. Так, перша модель це низькі, підійдуть для бігу, ну і для легкого трекінгу. Ось така модель, бачите, вони не є вже прості, тут є вже такі, як то, шви, от, посилення, тобто вони, ну, як не знаю, може, маркетинговий хід, що так зробили, чи дійсно, не знаю. Я їх пробую лише по місту ходити, ну, не невеликі навантаження. А це є вже мої Salewa, які досить себе добре показали. Теж вони є низькі, але це вже зовсім інший рівень і зовсім інша ціна. Вони приблизно коштують 500 гривень. Так, от бачите, Salewa, можливо, і дорожче. Ну, я вже їх купляв 2 чи 3 роки тому. І тут що цікаво, тут є R, це right, так, це на кожну стопу. Тобто є от, вони є різні, тобто вони анатомічні під ліву, праву стопу. От. Різні, бачите, компресійні такі, як то, строчки. І що взагалі в цих класно? Значить, тут оцей шов, він не відчутний. От, якщо я по цих, ну, чую, так, тут він є, тут його взагалі під пальцем не чути, тому не буде натирати. Також тут низ, він є товстіший, ніж зверху, що теж добре амортизує, буде амортизувати вам і відводити лишню вологу. Далі Це вже є з мериноса модель, я ще її не перевіряв, не тестив. 70% вовни мериноса, 10% поліпропілену, 13% поліаміду чи нейлон, 7 лайкри чи еластан. От, взагалі, такий склад він дуже добрий. Ну, але оскільки я їх ще не носив, тому покоментую наступного разу. Вони є середньої висоти, що для походу самий раз. Були ще такі дешевші в мене. Ну, не були, а є. Так, це, здається, з Епіцентру. Та щось типу під трекінг. Ну, якби вони тут тонкі, і тут п'ятка, в принципі, не є, ну, звичайно, так, не є посилена строчка, нічого, вони теж є середньої довжини. Якби на якийсь легкий трекінг вони підійдуть. Ну, і відповідно коштують вони ну, відносно дешево, так, там 150 гривень приблизно. Далі така модель Trump. Вона теж відносно недорога. Ну як, взагалі синтетика вона дешевша, ніж меринос. Значить, тут строчка вже отут гірша, ніж в Салеві, відповідно, і ціна менша. Низ, значить, він не такий товстий, як в Салеві. Ну і довжина вища. Приблизно от такого типу моделі зараз 300 гривень коштують. Далі я купляв зимою. Один раз використав це Smart Wool, побачив, кинувся на розпродажу. Це взагалі-то якби осіння. Осіння навіть можна зимою, якщо залежно яка зима. Ну, ясно, що це не для довготривалих походів, коли мало сніжно. Тому що вона є невисока, це фактично низькі. Але бачите, тут теж це синтетика. Вони є вже середньої, якби, середньої цієї. <clears throat> Ну, бачите, як вони такі цікаві на вигляд, тобто вони так компресують. Але вони прикольні, але я їх не рекомендую, тому що вони є низькі. Вони для літа є за грубі, а для зими не хватає висоти, тому що Оці Lasting. Всім їх рекомендую. Значить, це є шерсть мериноса. Не пам'ятаю, я брав, здається, там 70%. Бачите, Lasting Wool Sheet. Ну, якась тут моделька пише. От, вони є довгі. Вони є довгі. І це дуже класно в зимовий похід. Вони навіть я брав вдома їх, попробував походити, в них не є гаряче. Тобто вони класно, класно відводять вологу і термо, якби, ізоляція. Навіть 15 градусів морозу ходив, зовсім ноги не мерзнуть. Також, взагалі, мої перші це є для як то, гірських лиж. От, це мої, напевно, що перші такі спеціалізовані носки. Бачите, яка тут дуже стягують компресія. Ну, у них якби не хай-тек. Ну, вони дорогі. Можливо, не самі дорожчі, але дорогі. От. Ну, це суто для лиж, вони зовсім інші. Бачите, теж вони високі, значить, добре відводять вологу і в них не холодно. Тому що я пам'ятаю, вдів навіть грубі носки перший раз на лижі, так, я тупо, тупо змерз, тому що навіть грубі звичайні носки я замерз. А в цих взагалі не чути, отут низ такий з якогось такого матеріалу, дуже, дуже якби ізолює твою ногу. Навіть як то, зимою в цей взуття вдіваєш на дворі і тобі не є холодно. Так, щодо висновків. Значить, не скупіться купляти якісні шкарпетки. Тому що, знову ж таки, вкотре повторююсь, це ваш комфорт, це мозолі. Так? Поставте, якщо, принаймні купіть собі одну пару, попробуйте. Щодо як вибрати пару. Ну, якщо ви ходите літом, відповідно, купляйте літні. Купляйте, наприклад, перше, ну, на літо синтетику середньої довжини. Так. Тому що в походах, знову ж таки, висока трава і так далі, воно не зовсім практично. Так, якщо йти, можливо, на Говерлу, де там стежка ціла автострада, тонкі носки вам якби пригодяться. Але, звісно, ви десь будете відходити, можливо, потім по гриби чи ще кудись в трави зайти. Ну, вибачте, краще мати лишні там тих 2-3 см і собі мати якби впевненість. Тому якби вибирати для початку виберіть собі синтетику середньої товщини, середньої довжини, і вона добре себе покаже. Щодо брендів, зараз є багато, вибирайте на свій смак. Ну, знову ж таки, якщо не шкода дати там 600-700 гривень, беріть Салеву, і ви не прогадаєте. Знову ж таки, є український бренд Турбат. Я особисто не носив, мені рекомендували. Але я хотів на літо, ну, такі шерстяні, щоб менший запах був, я взяв, власне, собі ластінг. Ластінг 70% мериносу. Тому що для мене важливо запах, щоб воно не був, ну, щоб не був такий запах. Тому, як ви збираєтесь, в принципі, ну, ночувати, так, похід, якщо вам, скажімо так, ви відчуваєте і вас воно дразнить лишній запах, краще тоді беріть з вовни меринос, ну, щоб було принаймні 50%. Знаю, ще до синтетики дають нитку срібла, щоб теж цей запах зменшити. Тому можете щось таке взяти, ну, воно тоді вийде на ті самі гроші. Тобто орієнтуйтесь, там 500-700 гривень шкарпетки будуть коштувати. Але вони себе окуплять, тому що ви їх будете мати кілька років, принаймні, не знаю, що там треба гризти їх. Тобто <laughs> користуватись ви будете, ясно, що менше, ніж звичайно в місті, так, тільки на походи їх брати, а не по хаті ходити чи в місто, там, в магазин, чи на роботу. Так? Такої необхідності нема. Тобто я беру тільки їх, коли вони мені дійсно потрібні. Так само і зі взуттям, хоча зі взуттям тут ще треба його розходити, тут в носках такого нема. Але, до речі, якщо ви берете перший раз шкарпетку, Ви беріть зразу, навіть якщо на один день, це дві пари, якщо ви її до того не носили. Навіть якщо носили, беріть, тому що стаєте в болото, нога намокла, шкарпетка мокра, краще поміняти, знову ж таки, щоб убезпечити себе від мозолів. Переділи собі на суху, а цю поставили зверху на рюкзак, щоб вона за той час, поки ви йдете, висохла. От, таким чином. Для довгих подорожей, чи хоча б з ночівлею, це три пари. Три пари треба, тому що перша, це знову ж таки беріть собі синтетику, наприклад, коротку, далі чи суміш там шерсті і синтетики, наприклад, середню, і третє собі, звичайно, котонові, там навіть можна в'язані чи шерсть, до речі, шерсті, тому що вони менше компресують, і нога себе вільно почуває, якби відпочиває ввечері. Тому, якби, на вечір беріть шерстяну, ну, не обов'язково з вовни мериноса, не таку дорогу, але принаймні, щоб ви собі, коли сидите і робите вечерю, скажімо так, щоб менше компресувало вашу стопу і вона відпочивала. Та й все. Так що маєте щось додати, пишіть в коментарях. Надіюсь, комусь відео, інформація була цікава та корисна. Па-па!